Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми зібралися, щоб провести останню дорогу, віддати шану і честь воїну, захиснику рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Юрій Додяк, 1976 року народження, житель села Малий Рожин на Косівщині. Він став до лав ЗСУ ще в березні 22-го року, на початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. Воював у складі військової частини А-7091. Пройшов славний бойовий шлях. Але 9 червня 2024 року, залишаючись вірним присязі, загинув поблизу населеного пункту Новоєгорівка Харківської області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію боротьби за волю і незалежність. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж
Боже милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші. Прийми молитву за воїна-героя Юрія, який дав найцінніше своє життя за кожного з нас і за Україну. Благословені будуть завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу свою Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино Чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за упокій новопреставленого, невинно убієнного воїна-героя Юрія, оєже проститися йому всякому прегрішенню вільному і невільному.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій загиблого воїна, героя Юрія, Христе Боже наш, і Тобі славі даємо з предвічним Тим Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня над тобою зійшла, радій нині веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо. Живими мертвими володіє Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що гробаження дарував, при тобі Бога за молитвами пречистої своїй матері, святих славних силами апостолів, душу незабутнього, новопреставленого героя воїна Юрія, який віддав життя за кожного з нас, за Україну во святий оселень, до лона Авраама, Ісака, Якова упокоїть, до праведних приєднає, його ж помилуй, Господи, бо він є добрий і людинолюбний.
У блаженнім успінню вічний спокій подай, Господи, світлої пам'яті герою України Юрію, який полягнув в боях за волю і незалежність кожного із нас, і вчини ж йому тут поміж нами в молитві вічною пам'ять.
Амінь.
Христос бо воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його триденному воскресенню.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога люба дружино, ти, донечко, ти, дорогий сину, який зараз на крилах вітру так би хотів бути тут. Дорогі всечесні отці, косоми, знову ми на Майдані, знову бачимо сльози, чуємо біль. І кожного разу, коли чуємо про зустріч героя, питаємося: Господи, коли буде завершення? Коли буде той час, коли ми скажемо, ми вже все зробили і ми знаємо, що кінець війні? Таку вістку чекали мільйони народів, які пробували в боротьбі, і кожного разу вони розуміли, що втрати, які несемо в війні, будинок можна відбудувати, ГЕС відновити. Але тих хлопців і дівчат ми не можемо вернути їх до життя. Але вони пішли до вічності в такий спосіб. Смерть – це не закінчення, це початок. І ми сьогодні 39-й день маємо від світлої Пасхи, завтра є свято Вознесіння, де Господь наш віддалятися буде від своїх учеників, і Він скаже: ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
Він дав їм заповіт, щоб вони продовжили його роботу, бо за ним йшли мільйони, захоплювалися. Але в одну хвилину вони сказали: розпни, розпни його. Який зрадливий народ, як людина хилиться до гріха і до зради в такий спосіб, який ми знали в історії. Сьогодні нічого не помінялося. Сьогодні ми бачимо, що одні воюють, інші кажуть, це не наша війна. Одні плачуть, інші кажуть, я вас туди не посилав. Одні готові грудьми закрити це небо, щоб тут не літали ворожі птахи, щоб тут було мир і спокій, ціна цьому спокою. Новопреставлений воїн Юрій, який сказав би: так, Господи, в мене вже нема ні тата, ні мами, дружина, двоє дітей. Я хочу їх бачити, я хочу їх зранку благословляти, я їх хочу тішитися ними, бо вони вже виросли, вони вже майже дорослі. І здається, в цей час кожний тато мріє, щоб дитина була щаслива, щоб вона жила самостійно, щоб вона вміла цінувати батьківську працю. І сьогодні в такий непростий час розуміємо, що смерть, яка приходить природня, це одна річ. Но коли ти віддаєш своє тіло і душу ради друзів, ти справжній герой, ти справжній отримуєш нагороду у небі, про що сказав Ісус: око не бачило, вухо не чуло і на серце людині не спадало, що Господь приготував тим, хто любить Його. А наші воїни йдуть туди не ради ненависті, а ради любові. Бо вони люблять свій край, вони люблять свою сім'ю, вони не хочуть, щоб сьогодні страждали ті, хто є в мирній частині. Це така велика ціна плата, але ми знаємо, що Господь з правдою. Господь є любов, Господь є спасіння і Господь є дорога. Господь сам ішов по цій дорозі і казав: Отче Небесний, якщо може, нехай мене ця чаша не мине, а втім, нехай не моя, а Твоя свята воля Боже. І так сьогодні ми з вами прийшли віддати честь і шану. Дякуємо вам, дружину, доню, дякуємо вам, родину, дякуємо вам, побратими воїни, які змогли його привезти, видерти із тих рук не тільки смерті, але того ворога, який не має жодного святого в своєму серці. А він прийшов порушувати всі заповіді Божі. Ви є ангели світла, добра, і з вами правда, і з нами Бог, і з нами перемога. Нехай Господь прийме душу, Царство Небесне нашого воїна, який стане в сонмі архістратига Божого Михаїла достойним воїном, чоловіком, татом і добрим побратимом. А на його пам'ять нехай цю хвилину звучить гімн України.
Слава Україні!
Героям слава!
Герою Юрію тричі!
Слава, слава, слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Сьогодні похоронний кортеж направиться до села Малий Рожен, де домівці, де буде мати зустріч з рідними, з близькими. В п'ятницю похорон об 11 годині від дому до церкви Малого Ріжна. Після того буде повернутий до свого місця народження в село Тютів, де знайде вічний спочинок на тому місці, де він народився. Нехай Господь благословить цю дорогу нелегку вам, рідним, співчуття, а нашим героям сили, наснаги. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Гей, плине кача По тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, ви народ ми чужі люди, ви народ ми чужі
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Юрію тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.